Це важливо, що родина – це не тільки батьки і діти, а важливо, що в родині є бабусі, дідусі. Вони теж частина родини і частина процесу виховання. Це покоління, коли ці покоління живуть, коли вони в одному просторі, коли вони хоча б раз на рік, там, не знаю, на Різдво, на Великдень чи на дні народження збираються разом. Про що вони говорять? Як вони проводять цей час? Як вони спілкуються? Чи існують у них, як зараз, незважаючи на те, що люди можуть бути в різних країнах, сімейні чати, в яких продовжується це спілкування щоденне. Тобто я думаю, що це живий процес, це життя. От виховання треба проживати. І своє батьківство треба проживати, своє, там, не знаю, вже дідовство, да, це ж треба проживати. Потім, звичайно, можна розповісти, як треба було правильно, але в мене велика підозра, що діти можуть не послухатися. Да, і вони мають на це право, бо це їхнє батьківство, це їхній досвід, який так само їхнє життя, яке вони мають прожити.